Це дуже добра людина. Таких людей я не бачила ніколи. Душевна людина, це людина, на яку можна було розраховувати, до якої можна було звернутися за допомогою. Це дуже мудра людина. Тобто це найкраща людина, яка була в моєму житті.
Ледь стримуючи сльози, свого батька згадує Вероніка. Єгор Грачов – уродженець Дніпра. До початку повномасштабного вторгнення працював водієм вантажівки. У вільний час чоловік любив проводити час із родиною. Восени 2022 року, не маючи бойового досвіду, взяв до рук зброю і пішов захищати сім'ю.
Це був шок для всієї родини, ніхто не мог в це повірити. Ми допомагали йому збирати речі зі сльозами і відчаєм. Ніхто не знав, що буде далі, і було дуже страшно. І ось він так сам прийняв це рішення.
Чоловік служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді та виконував обов'язки розвідника. Саме він одним із перших дізнавався про ворожі плани. Донька ділиться, що найжахливішим було очікування дзвінка. Розмови не тривали довго, втім найціннішим було почути голос найріднішої людини.
Ми підтримували зв'язок, хоча він був дуже поганий, були блекаути, не було зв'язку зовсім, але ми підтримували зв'язок. Тато був завжди в бойовому настрої, на позитиві. Він завжди нас заряджав на те, що все буде класно, супер, ми все зможемо, все буде добре.
Наприкінці жовтня родину настигла сумна звістка. Єгор Грачов загинув під час ворожої атаки у Запорізькій області. Той день родина пам'ятає немов учора. Чоловіку назавжди 44 роки. За оборону держави його посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня.
Це було 24 жовтня. Ми поїхали з моїм молодшим братом і з мамою на тренування до брата, а інший брат був вдома. І просто дзвінок, до нас додому прийшли з ТЦК. Просять, щоб подзвонила мама. У нас одразу паніка, ми почали їхати до воєнкомату, подзвонили його побратимам з його частини, і нам сказали, що він загинув 22 жовтня.
Тепер портрет бійця став частиною алеї героїв. Його та ще 44 історії захисників з'явилися у сквері героїв. Подивитися на оновлені розповіді прийшли родичі, побратими, друзі та небайдужі дніпряни.
Дніпряни мають можливість святкувати за родинним столом Різдво. Цей вогонь, вогонь життя, вогонь боротьби за Україну, який пропустили через свої серця наші захисники, він шириться поміж нас від серця до серця, від людини до людини. Саме цей вогонь дає нам надію, дає нам віру в нашу перемогу, адже світло завжди перемагає темряву, а Україна переможе цю знавіснілу московську орду.
Поблизу кожного портрету квіти та прапори бойових бригад. А на стенді коротка історія бійця з QR-кодом. Перейшовши за посиланням, можна детальніше прочитати життєпис героя.
Кожне фото і кожна історія – це не просто фото і історія, викарбована на папері. Це втрачений син. Це тато, який більше ніколи не поцілує своїх дітей. Це брат, з яким ти більше ніколи не будеш вести ніякі бесіди.
Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.